Ольга Ковпак, "Все буде Україна". Прислухайтесь, пливе навспак весна, несе нам перемогу на раменах. Ще десь стихійно досі йде війна, полощиться вже радість на знаменах. І буде ранок, буде інше завтра, надія миру в путь же вируша, і луна в повітрі, як приємна мантра, і тільки цим живе кожна душа. Приліт, сирени, дощ, колючі терни, холодна темінь тіло обійма. Давно знущалась над народом стерво, тепер над ним розкрилася пітьма. Не впала Україна на коліна, любов, завзяття зберегли її. Земля ще в ранах, вирвах, мінах, попереду зі співом солов'ї. Сад зацвіте вишнево-яблуневий, укриється рожево-білим цвітом. І освіжиться теплий дощ травневий, і світло радості спливе над світом. І піде Україна в світ широкий, розправить свої крила й дух потужно, настане Божа благодать і спокій, і заживем всім світом мирно й дружно.